Група, рівняйсь, струнко. По порядку розрахуйсь.
Перший, другий, третій, четвертий.
Сьомий, восьмий. Розрахунок закінчено. Вільно. Тема нашого уроку – професійно-прикладна фізична підготовка. Задачі – вчити сутність професійно-прикладної підготовки. Друге – розвивати фізичні та прикладні якості, необхідні для професії маляр, штукатур, лицювальник, плиточник, та формування знань щодо методів самостійної підготовки, відновлення та підтримки професійної працездатності. Мета нашого уроку – це набуття теоретичних знань в області професійно-прикладної фізичної підготовки з даної професії та сформувати і вдосконалити ваші фізичні якості, рухові навички та професійно важливі здібності, що забезпечують ефективне виконання професійних обов'язків. Ми з вами повинні розібрати, що ж таке професійно-прикладна фізична підготовка. Але хто мені скаже, що це таке загальна фізична підготовка?
Це процес вдосконалення фізичних якостей, спрямований на всебічний розвиток людини.
Так, добре, молодець. Які фізичні якості ви знаєте?
Сила. Гнучкість.
Спритність. Швидкість.
І витривалість.
Витривалість.
Ми знаємо з вами п'ять фізичних якостей, які притаманні людині в повсякденному житті. Так що ж таке професійно-прикладна фізична підготовка? Це процес, спрямований на загальний теж розвиток, удосконалення рухових здібностей, від яких залежить певною мірою успіх у вашій праці. Тобто, зрозуміло, це фізична підготовка, направлена на певну професію. От сьогодні ми з вами розберемо на прикладі вашої професії маляр-штукатур, лицювальник-плиточник. Ми всі знаємо, що це професія важка. Мають місце значні фізичні зусилля статичного і динамічного характеру. Працюють люди на висоті півтора-два з половиною, а то і більше метрів. В більшій мірі завданням професійно-прикладної фізичної підготовки є розвиток сили кистей рук і розгиначів спини, статичної витривалості, черевного преса, розвиток координації рухів, вестибулярній стійкості, координації і удосконалюванні техніки рухових дій в умовах висоти і обмеженої опори. Сьогодні на уроці ми з вами будемо розвивати всі ці якості за допомогою степ-аеробіки. Степ-аеробіка має всі переваги, але не створює навантаження на суглоби. Вона покращує загальну фізичну форму, розвиває силу, витривалість, координацію рухів, культуру рухів, зоровий контроль та зміцнює серцево-судинну систему. Ми працюємо на платформі, яка трошечки вище, ніж підлога. Вона може бути від п'яти до тридцяти п'яти сантиметрів в залежності від вашої фізичної підготовленості. Скажіть мені, будь ласка, чим ми з вами можемо замінити степ-платформу в домашніх умовах?
Стілець або табурет.
Стілець або табурет, але він повинен бути обов'язково стійким. Ще сходи в під'їзді теж, да, сходи, на вулиці сходи, ще лавка, ще.
Сходи. Книжки.
Так, да, звичайно, можна книжки перемотати скотчем, але хочу нагадати, що ні в якому разі книжки наші, українські, не можуть використовуватись для цього. А от книжки е, країни-агресорки, то залюбки ми можемо їх перемотати скотчем. От я вам показую, да, отак, великого такого формату, щоб ви могли стати і використовувати як степ-платформу. Так, добре. А ще в домашніх умовах чим ми можемо? Каструля. Так, ми можемо перевернути каструлю і теж використовувати її, але вона повинна бути великого діаметра на неслизькій поверхні. Це наша безпека. Для початківців можна намалювати е, крейдою або наліпити скотчем на е, підлозі візуальну таку степ-платформу і намагатися на неї крокувати. Але, звичайно, намагаємося ногу піднімати трошечки вище, от, як вроді ви заходите на цю степ-платформу. Якщо ви займаєтеся вдома, ви повинні займатися в провітряній квартирі із відкритим вікном або квартиркою. Якщо ж ви займаєтеся на вулиці, то це дуже добре. Ви не тільки розвиваєте фізичні якості, а ще і загартовуєтеся. Ці вправи ви можете використовувати в майбутньому і під час свого обіднього перериву, чи вдома.
Ми повинні слідкувати за своїм самопочуттям.
З допомогою пульсу.
Правильно, за допомогою частоти серцевих скорочень. Ми їх можемо виміряти або на променевій на руці, або на сонній артерії на шиї. Кому де зручно, два пальчики приклали, ми це все вміємо, знаємо. Увага! Оп! Стоп!
Сім. Сім. Вісім.
Вісім. Дев'ять.
Шість. Вісім. Вісім.
Так, добре. Ми всі знаємо, що пульс у вашому віці від шести до вісімдесяти ударів за хвилину – це дуже добре. Стаєте з п'яточки на повну ступню. Раз, два, три, чотири. Руки працюють разом з ногами для того, щоб вам було вільно і комфортно виконувати вправу. Якщо лунає повітряна тривога, дбаємо про свою безпеку. Спускаємося в укриття або користуємося правилом двох стін. Якщо вам буде тяжко під час уроку, ви крокуєте біля платформи, но ні в якому разі не зупиняєтеся. Ну що, приступаємо до практичної частини. Раз, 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 два, три. Чітче крок, чітче. Три, два, права. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз. Ручки за спинку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, з другої. Раз, два. Раз, два. Ліва. Ліва. Чотири. П'ять. Шість. Сім. І по черзі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Добавляємо руки. Раз. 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 Три. Два. І ручки догори. Раз. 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 Три. Кроком. Раз. Раз. А зараз крок.
І раз, два, три, чотири. Саша. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Добавляємо плечі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Ручки вільно. Два. Раз, два, три. І добавляємо руку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Каленський, не спішимо. Три. Раз, два, три. І коло. Раз, два. Повністю повне коло. І раз, два, три, чотири. І раз, два, три. І два кола. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Тулуб тримаємо, не розвертаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ривок, коло. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. І прямі руки. Раз, два, три, чотири. Крок, крок. Три, чотири. Раз, два, три. Молодці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. На місці. Марш, марш. Ручки, ручки, ручки. Раз, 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 два, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І руку догори. Раз, два, три, чотири. Раз. Молодці. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три і дві. Оп, оп. Раз, раз. Ручки, ручки, кісті розминаємо. Раз, два, раз, два, раз, два, три. І на місці марш. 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 Раз, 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 два, три.
Починаємо з степа аеробіку і кроки. Тач, тач. Раз, два, три. Раз, два. Раз. Не спішимо. Оп. Два. Раз, два. Права, ліва. Права, ліва. І на місці. Марш. Три, два. Почали повільно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Молодці. Раз, два, три, чотири. Раз, два. І швидше. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два. На місці. Крокуємо, дихання ми не збиваємо. А зараз можна повільно. Раз, два, три, чотири. Раз, два. І трошки швидше. Оп. Раз. Повільно, повільно ручки працюють. Раз. З п'яточками це пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Раз. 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 Три. Два. І на місці. Ручки, ручки, ручки. Раз. Ручку в сторону. Два, три, чотири і в другу. Нога йде в сторону, з нею рука протилежна до гори. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. І трошки швидше. Хоп. Раз. Колінце м'яке у нас. В сторону рука. В сторону вгору. В сторону вгору. Раз. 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 Три. Два. Один. На місці. Раз. Раз. Раз, два, три. Раз. А зараз робимо те саме ногами, але захльост назад. Три, чотири і захльост назад. Три, два, повільно і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири і швидше.
Три, чотири. Раз, два. Раз, два. Ручки, ручки. Працюємо. Вільні рухи. Раз. Молодці. На місці вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще разочок вдих. І видих. Крокуємо. Ногу не розгинаємо повністю. Три, два, повільно і раз. Раз. І швидше. Раз, два. Раз, два. Пряма нога, пряма, не згинаємо. Від тазу, від тазу. Хоп. Хоп. Два. І крокуємо на місці. Раз. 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 А зараз ми робимо вістеп, або ще вона називається трикутник. Раз, два, три, чотири. Повільно з правої ноги. Три, два. Можна. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Три. Два. Один. І з другої ноги. Раз, два, три. І швидше. Раз, два. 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 А зараз ми з вами будемо класти плитку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. І повільно три, два. Можна. Раз, два, три, чотири. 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 Плитка у нас крива. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, з другої ноги. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. На місці вдих. Молодці, видих. Вдих.
І видих. І ще разочок вдих. І видих. А зараз ми з вами будемо розвивати координацію рухів. Раз, два, стептач. Коліно. Хоп. Хоп. Стептач. Хоп. Хоп. В сторону, в сторону. В сторону. Стептач. Раз. Раз. І назад. Назад. Стептач. Раз. Раз. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, стептач. Раз. І спочатку коліно. Коліно. Стептач. Хоп. Хоп. В сторону. В сторону. Стептач. Хоп. Хоп. Назад. Назад, стептач. Раз. Два. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Молодці. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Ще разочок вдих. Видих. Знайшли швиденько пульс. Оп. Стоп.
Шістнадцять.
П'ятнадцять.
П'ятнадцять. П'ятнадцять.
Сімнадцять. Вісімнадцять.
Добре, не стоїмо, крокуємо вдих і видих. Вдих і видих. А зараз ми з вами продовжуємо. Три, два, поїхали. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І швидше. Три, чотири. Раз, два. Не спішіть. Раз, два, три, чотири. З п'яточки. З п'яточки. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. На місці вдих. І видих. Вдих. І видих. Поставили ногу.
І тягнемося. Задню ногу опускаємо на п'яточку, колінце не виходить за носочки. Задню ногу опускаємо на п'яточку задню. Максимуму, по максимуму намагаємося опустити. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. А зараз опускаємо коліно і тягнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І встали вісім. Розвернули задню ногу. Плечі, таз не розвертаємо, дивимося вперед і тягнемося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, поміняли ногу. І раз, два, три, чотири. Намагаємося задню ногу опустити. Спинка пряма. Шість, сім, вісім. Пускаємо колінце. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І встали вісім. Розвернули задню ногу. Плечі, таз не розвертаємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Встали, поміняли ногу, поміняли, склали руки. І раз, два, три. Руки, руки. П'ять, шість, сім і вісім. І поміняли. І ще разочок. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Встали, потягнули руку. Тягнем, тягнем. Поміняли. Назад. Поміняли. І добре. Встали. Зараз у нас носочки на краю, носочки. І ми з вами не згинаємо ноги і тягнемося донизу. Тягнемося, тягнемося. Беремося за голінь і грудьми прижимаємося до колін. Прижимаємося, прижимаємося до колін, обнімаємо, обнімаємо, обіймаємо голінь.
Головне виконувати правильно. У нас руки під плечима. Бачите, у мене от, плече, кість. Так, опустили ягодиці, живіт підтягнули і тримаємо. Опустили ягодиці. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Аня, таз опускай. Раз, два. Видих, видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Встали. Встряхом, встряхом. Вдих і видих. Вдих і видих. Вихідне прийнять. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Тра, таз тримаємо, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Добре, молодці. Молодці. Кісті під плечима, коліна під тазовими кістками. Сід назад і робимо вдих. Округляємо спиночку. І видих. І знову сід назад, вдих. Округлюємо, округлюємо. І видих. І ще один разочок вдих. І видих. Переходимо в вихідне положення сидячи. Ногу під себе. Розтягуємося. Нахил від пояснички, ми це пам'ятаємо і тягнемо. Беремося за пряму ногу і тягнемося вперед. Тягнемося, тягнемося. Піднімаємося. Поклали ножку назад.
І знову нахил. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І піднімаємося, поміняли. І вихідне положення, і нахил. Раз, два, три. Спина пряма, нахил від пояснички. Чотири, п'ять, шість, сім. І піднялися вісім назад. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І молодці, широкий сід. Широкий сід. І тягнемося до правої ноги. Встали до лівої. Раз, два, три. Встали до правої. Два, три. Встали і раз, два, три. І нахил через сторону. Раз, два, три. Піднімаємося. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Молодці. І по колу йдемо. Раз, два, три. І в зворотньому напрямку. Раз, два, три. І ще раз. Раз, два, три, чотири. А які ми гнучкі. І склали ноги. Намагаємося як можна ближче до себе. Тримаємось за стопи. І давимо, надавлюємо, надавлюємо, надавлюємо. Спинка пряма, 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 пряма. Зробили глибокий вдих і видих. І похлопали собі. Ви молодці! Дякую вам за урок.